Хлопчики та дівчатка, запрошую вас пограти в дидактичну гру «Знайди казку». Наша гра буде про те, що треба вибрати з чотирьох картинок саме ту, яка відповідає на моє питання. І так, перша картинка. Казка про свійського птаха, який всіх будить, та його побратима, який полюбляє мишей. Казка про примхливу та вередливу свійську тварину, яка образила зайчика й захопила його хатку. Казка про тварину, зроблену із соломи. Казка про хлібобулочний виріб, який усіх обдурив, крім лисички. Казка про овоч, який змусив потрудитися усіх, навіть мишку. Молодці малята! Ви найкращі гравці. Читайте, діти, більше казок і пам'ятайте, казку прочитав, на крилах політав. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!